Я Анна Майорова, я українка, я мама двох діток, Микита і Маргарита. В Україні я психолог, педагог дитячого розвитку. Також я інструктор підготовки до пологів та консультант по грудному вигодовуванні. І вже більше 10 років я займаюся і працюю саме з мамами, з жінками і з дітками. І цієї осені я відкрила свій дитячий центр. Я давно мріяла про це, і от цієї осені відкрився мій мамбук. Він пропрацював рівно до війни, і там були всі гуртки, там була і підготовка до пологів, і ранній розвиток, і творчі уроки. Все для діток. Це такий був маленький острів, райський острів для діток. Залюбки розкажемо, розкриємося, розкажемо про себе.
Ну, так. І розкажемо свою історію, як все було.
Я представлялась десятки, сотні разів, хто я. Але це було нібито в минулому житті, і я так і додала, що в Україні я <laughs> психолог, в Україні я педагог з раннього розвитку, в Україні я професіонал, тут я просто українська жінка. І змінилась я багато раз. І як ми виїхали з України, я сказала, що ми ніби подорослішали всі, не тільки мої діти, а й я, на ціле життя, психологічно, емоційно, сприйняття себе, сприйняття світу, сприйняття цінностей. Все змінилося. Як Нікіта сказав, я не очікувала, що він, може, десь почув, як я це казала, що дійсно ми жили там ідеальним життям. У нас все було добре. В один раз це все змінилось, але зараз ми надіємось або на повернення, або на те, що ми можемо побудувати нове своє ідеальне життя.
Місто в вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Наче весну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Я Микита Майоров, я дуже полюбляю всіки різні інтерв'ю, також і фільми, тому що в школі я теж знімав різні фільми.
І ну, я відкрив свій власний YouTube канал, мені мама в цьому допомогла. І у мене дуже багато хобі. Я дуже люблю грати на різних піаніно.
Інструментах музичних.
Ну, так. Ну, я відгукнувся, тому що я дуже люблю зніматися, я дуже люблю різні інтерв'ю. І також ми в Україні з мамою, вона мене знімала на камеру, і я кожний рік розказував собі, розказував, що мені подобається і що я любив.
Ну, це у нас така традиція, кожен рік на його день народження, або перед за день, або після через день ми записували, я задавала одні ті самі запитання. До речі, в цьому році ми не записали.
Ну, ми обов'язково запишемо.
І
От раніше нам жилось дуже легко, і у нас все було гарно. А от зараз нам вона все зірвала. І ми, от раніше ми просто жили, ми жили просто. От жили просто. А зараз ми почули це настояще життя, яке воно зараз. У нас потім все помінялося, в Нідерландах тепер все по-іншому. У нас життя це повністю помінялося, і ну, тут теж дуже добре, і нам все необхідне у нас є, і ми можемо тут спокійно жити. Мені не вистачає моєї сім'ї. Мені цього дуже не вистачає. Бабуся, дідусь, бабусі дві, одна прабабуся.
прабабусь.
І скоро вже папа туди поїде. Потім ще в мене там остався мій двоюродний брат, моя
Хрещена.
хрещена. Коли рідні з тобою, ти нічого не боїшся. Ти от просто нічого не боїшся. Що б не було, ти нічого не боїшся. Атмосфера. От. Якщо ти чувствуєш собі в Україні, дуже в себе віриш, і ти знаєш, що ти в своїй рідній країні, то тут ти вже в зовсім другій країні, зовсім друга атмосфера. Ну і так тобі тут живеться теж не так легко, як в Україні було.
Я маю такі самі думки, Нікіта. Тому що я вдома, я була в своєму містечку, от у нас там Ірпінь, Буча, Ворзель, це все як одне місто, Гостомель, воно все як об'єднане місто таке було. І я всіх знала, мене всі знали.
Буча.
І Ну, коли ти десяток років працюєш, вже дітки підростають, вже вони в школу йдуть, і ти їх пам'ятаєш там ще з животика. І була, ну я, можна сказати так, як нескромно, да, відомою особистістю. То тут я себе відчуваю дійсно і важко із мовою, важко з комунікацією, важко з, як сказати, з бар'єр менталітетів. І дійсно, нібито все з нуля. Я стараюсь про це не думати, якщо чесно. Мій багаж, він зі мною, мої знання, вони зі мною. І мій мамбук вистояв, він цілий. І я кожен день в камеру дивлюсь, в веб-камеру, як він <laughs> мене чекає. Ось.
Коли мама сказала, що ми не йдемо сьогодні в весенній лагерь, то я зразу обрадувався. Ура, ми сьогодні не йдемо в весенній лагерь. Потім я з сестричкою. Я там щось зробив, щось робив. І потім встала моя сестричка, ми пішли дивитися мультики. Ну, мама прийшла, хоч папа їй не говорив, не говорити, що війна почалася. Вона нам сказала, що можуть на телевізор щось там вийти, тут ерор, ерор. І ми гралися. Ну, нам це не страшно, тому що ми думаємо, що це якась комп'ютерна гра, що ми як будто біжимо швидко в підвал, треба виконати задачу.
Це було страшно казати, дивно і дуже, ніби я там в 41-му році. І я кажу, дітки, почалась війна, якщо ви будете зараз мультики дивитися, і там буде сирена, або СОС, або ну, не лякайтесь. І от так, як Нікіта розповідає, от це я вперше чую, як він це все відчував, але я це бачила, я це спостерігала, він це все переживав по-дитячому. Він собі сам придумав, що це гра, прийшов його братик, і вони взяли книжку з танками, і все це відчували як от якусь гру.
Так було класно.
І навіть коли ми виходили з підвалу трошки подихати повітрям, то і коли починались взриви, то діти кричали якісь слова з гри, нібито там в укриття, там біжимо. І для них це було як гра, вони небезпеки не відчували. І
Я зараз заплачу.
вночі я покажу, в мене залишилось фото, як ми ночували в підвалі. Чому я не хотіла їхати нікуди? Тому що, ну, мій дім – це моя фортеця. Є фото, як ми ночували всі на підлозі, в підвалі, і Нікіта тільки просипався серед ночі і казав: знову, знову. Як тільки був вибух, це він так просипався і постійно. І так ми побули 2 дні.
Тому що я чув, що було дуже тихо, і я дуже гарно чув ці вибухи, тому що коли це було, мені було так страшно чуть-чуть, і я це чув дуже гарно.
І ми вирішили їхати до мами. Це недалеко зовсім, це Черкаська область, близько, і до неї в село. І ми прийняли правильне рішення і дуже швидко зібрались, оскільки я закінчила інститут міліцейський, я вмію дуже швидко збиратись, у мене були речі, тільки основне. І ми швидко сіли в машину, і через 10 хвилин після того, як ми виїхали, над нашим будинком стався бій літаків, і весь будинок, забор весь в такі мілкі дробі побило. А сусідні будинки і згоріли деякі. На кожній вулиці там по два будинки згоріли. Нам пощастило, в нас такі, як попали мілкі пульки. Там ми побули тиждень у мами в селі, і нам це був рай. Хоча там не було ні гарячої води, ні душу, ні... Ну, для нас це був рай. Це було дійсно, це такий захист був бути з мамою десь в лісі, в якомусь там селі. Ось. І потім ми приїхали сюди. Ми їхали дуже довго. Ми їхали 3 дні тільки по Україні.
4 дня
А потім я мала сама їхати машиною через кордон.
за день. Чи там 3, чи було.
І це було саме важке. Це була взагалі не я. Я коли приїхала, я 3 дні не розмовляла, 3 дні не їла. І це було саме важке, мабуть, в моєму житті, бо я водити машину не люблю, і ще й перетинати кордони і по автобану їхати. Я поїхала в іншу сторону по автобану, звичайно ж. Ось, і ми доїхали. І 3 дні це я думала, що це взагалі не я. Коли мене питали, як я, я казала, це була не я. Я не могла перетнути кордон, я не могла так їхати. Я просто була як робот. Я не відчувала нічого. І коли я потім дивилась, що робиться з Бучею в цей час, коли ми виїхали, що там робиться, які страхіття, то я просто себе відчувала, ти питаєш, як я змінилася, я просто відчувала, що в мене немає середини. Ну, зараз мені вже легше, воно за цей час все хвилями, але все повертається, більш стає стабільніше. Але це було, да, дуже важко. Не хочеться про таке згадувати. Війна повністю змінила мої цінності. Я тепер розумію, що дійсно важливе. Я ніколи і так в житті не гналась за чимось матеріальним, але тепер я розумію на 100%, що все матеріальне – це пусте, бо цього можна лишитись в один момент, в одну секунду просто можна все, що ти мав, і як тобі здавалося, що ти маєш якісь там статки, так, то цього всього можна просто позбутися в одну секунду. Це може бути дім, це можуть якісь бути збереження, це може бути якісь там дорогоцінності. І коли я збирала тривожний чемоданчик, в ньому були тільки речі для дітей, сірники, ліхтарик, І все цінне я залишила. І з мене також всі сміються, як я могла це залишити, але ти в цей момент про це не думаєш. І навіть якщо ти розумієш, що цього не буде, ти з усім прощаєшся подумки. Я була готова, що після окупації я залишусь просто без нічого. І тоді ти розумієш, що лише те, що в тобі є всередині, лише це цінне, лише якісь знання, якась освіта, якісь навики. Ось це дуже цікаво, що я переосмислила, оскільки я дитячий психолог, я зразу в цю сторону думаю про те, чому варто вчити дітей взагалі в житті. Взагалі, поки я їхала сюди, всі ці 4 дні у мене дуже було багато думок і такого аналізу, що є важливим. І взагалі, коли ти живеш кожен день таким швидким, сумбурним життям, і тут ти розумієш в один момент, що все, що було для тебе важливе, стає в один момент зовсім-зовсім неважливим. Ті якісь проблеми, якісь суперечки, якісь недосказаності, вони в один момент просто стають неважливими. І ти починаєш цінити кожну-кожну секунду, кожен момент. Ну, по-перше, я відчувала себе емоційним імпотентом, це я вже тобі розповідала. Повна така діра в душі і повна, як робот, беземоційність. Мабуть, це допомагало мені і моєму мозку вижити в той момент і не стресувати, тому що на мені ще були діти, і в цей момент я не могла ні плакати, ні кричати, ні впадати в розпач. Плакала я лише, коли їхала по автобану. Я співала українські пісні, кричала, плакала, ревіла і ще й казала погані слова. І вони потім снились моїм дітям вночі, тому що вони ніколи такого від мене не чули. Ось це був, мабуть, такий єдиний момент, коли я дала собі волю. Ну, це була повна безпоміч, ну, така безпомічність, коли ти одна. Ось. А емоція, також вона дуже схожа ось з цією емоційною пустотою, коли ти нічого не відчуваєш і просто дієш. От, не дає, як... Я тоді, до речі, згадала, що мій вуз – це єдиний був момент, коли почалась війна, що я почала цінити свій вуз і бути вдячна тому, що я маю цей досвід п'ятирічний, коли я можу все. От ти як робот, ти можеш все, в тебе можливості безкордонні просто. От треба не спати, значить не спати, треба бігти, значить бігти. Треба без води бути, значить без води. Спочатку, як тільки я сюди приїхала, мені допомагала просто рутина, просто робити постійно якісь домашні хатні справи, не думаючи ні про що. Це був Прибудинкова територія, город, сад, це їжа, це прибирання. І так було декілька місяців, от постійна просто однакова рутина. Далі це спорт. От тут дуже класно, що можна на велосипеді їхати, це дихання, твої медитації, йога. Сил на інше. Немає сил, я звикла постійно щось вчити, курси якісь проходити, вивчати, читати, на це зараз сил сильно немає. Ті люди, які зустрічались мені на моєму шляху з початку війни, це були люди золоті, це були люди, якими я пишаюсь. І всі наші, от, ну, в основному ж тут жінки і діти, всі дуже красиві, як зовні, так і всередині. І от я просто пишаюсь, я як чую, як наші дівчата розмовляють англійською, наприклад, або як займаються там спортом, або як знаходять себе тут і сили знаходять тут далі жити. А як гарно виглядають. От мені дуже подобається, бо в мене інколи немає сил причепуритись, так? Гарно одягтись. А от як мами забирають дітей з школи і гарно там вдягнені. Ну, я пишаюсь нашими жінками. Всі, хто мені зустрілись, незнайомі люди на моєму шляху, це от були, як, знаєш, як янголи якісь. Коли я дивлюсь новини і коли я дивлюсь страшні кадри, є там журба, в мене є сльози, в мене є жаль, в мене є біль, в мене є пустота, в мене є, ну, багато таких емоцій важких, які мої, які я буду переживати. Але це не якась агресія або злість, направлена на якусь одну особу, чи на якусь країну, чи на якусь групу людей і так далі. От саме ненависті я не відчувала за цей час. І кожного дня, кожний вечір, як я себе не б'ю по рукам, кожен вечір – це вечір розпачу, тому що ми дивимося новини, ми повертаємося до цього страху, і дійсно у нас тут все нормально, і в моєму місті вже більш-менш все нормально, воно відбудовується, бо воно поряд з Києвом, біля столиці, і столиця завжди буде під захистом. Але те, що робиться зараз в Харкові, в Чернігові, в Херсоні, в Донецьку, Луганську, Маріуполі і так далі, це ад, це той ад на землі, який страшно навіть уявити, і ми не маємо права про це забувати. І от як сказала моя сестра, у якої всі 4 місяці чоловік був там, що вона каже, у мене немає такої розкоші, і в мене немає такої можливості забути про це. І у нас також. Взагалі я людина планування, і для мене дуже важливо знати, що буде зі мною завтра, через місяць, через рік. Але дійсно у мене сил зараз немає щось планувати надовго, і я не знаю, що буде завтра. Я от вперше я не бачу свого шляху далі. І я от, знаєте, як є наука дизайн людини, от зараз я віддалась просто прийняттю долі, от що буде, як буде, так і коли я зможу повернутися, тоді я й повернусь. Ось так. Ну, про роботу це взагалі дуже важке для мене питання, тому що я спочатку подала заявки там на прибирання готелю і там на допомогу на кухні і так далі. Але це для мене дуже-дуже важко, тому що все життя я була психологом. І коли я уявила себе, ну, звісно, я зможу. Якщо треба буде для виживання, це я все це зможу. Але це дійсно для мене буде дуже важко морально, тому що я займалася життя зовсім іншим. Я навчала діток. Ось. І я зараз розумію, що без знання мови я цього робити тут не можу.
Розповідай, так, щоб тебе чули. Кажи, Мілана, яке продовження? Тому пам'ятайте закон взаємоповаги. Так, Яна.